Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою павучкам з міста Дніпра, які подарували чергову сітку ось цю. Це сітка такого типу. Ну, вона дещо осіння, але, ну, як дещо, вона осіння. Так, але у нас, ну, власне, вже осінь. По-перше, тобто тиждень другий і зеленка стане такого кольору, по-перше, а по-друге, тут згори все одно є трохи зеленки, поки що то воно не дуже проглядається. Це сьогодні, до речі, я в гостях у побратимів, це, ну, не зовсім у мого підрозділу, так, працює ця машина, відповідно, ця сітка, але вам, добрі люди, яка різниця, на техніці якого підрозділу працює сітка, коли вона працює задля перемоги України над московитами, загарбниками і окупантами. Правда? Правда. От, тому поділилися з дядьками. От. Тобто, трішечки, я ж кажу, вона жовтіша, ніж зеленуха навколо, але у них і такої немає. Так, все, поділилися, заїхали в гості. І оце вони, до речі, викопали свіжий капонір. Ну, це заготовка капоніру, тут згори ще буде укриття. Це, звісно, ну, не бойові позиції, це трохи далі, це зона резерву. Але я, тобто, заліз на машину, подивився, як вони її укрили. І, ну, сказав командирам, так, цього підрозділу, доповів, що, ну, це погана заготовка капоніра. Це погана заготовка капоніра, тому що, ну, от коли вони збираються залишатися по цій ширині, а вони, схоже, збираються залишатися по цій ширині, то дивіться, ну, тут людина не стане. Ну, там нога людська стає, так? З іншого боку, в принципі, з одного краю трошечки ліпше, он там трохи більше простору біля носу, трохи, не набагато, он під одну людину. Все, тут те саме. Дивіться, перед кожним виходом машини обов'язково робиться контрольний огляд. Контрольний огляд машини, зокрема ходової частини. Як? Як тут дослідити, просто пройтися очами, подивитися на стан гусянки? Ніяк. Як зробити там технічне обслуговування, якийсь дрібний ремонт? Ну, елементарно пошприцювати точки змащування. Як? Ніяк. Якщо ви для того, щоб зробити контрольний огляд перед виходом, маєте виганяти машину з укриття, бодай там, ну, на ті там 20 хвилин, так? Наприклад, ну, на моє переконання, це вже великий мінус. Це вже великий мінус, тому що, ну, ви демаскуєтесь так чи інакше, так? По-перше, <clears throat> по-друге, <clears throat> це свіжак, це вони зараз риють, це вони от звернулися, ми поділилися сіткою. Вони риють, тобто це свіжак. Пара нормальних злив, от пара нормальних злив І все. І не буде навіть цього проміжка. Не буде навіть цього проміжка. Тобто беха буде затирати, вона тупо буде розчавлювати, втулюватися в це багно. Це багно буде, ну, просто заліплювати все. Тобто зараз ми сюди можемо там руку запхати, нормальна злива, навіть одна, тим паче друга, третя, п'ята. Все. Туди, ну, просто буде стояти машина, заліплена брудом. От, я командирам про це доповів. Ну, я не знаю, може, це у них чернетка, може, вони її планують розшивати. Так, ну, але тим не менше машину сюди вже загнали, то я їм доповів. От, вони розумні, вони хай приймають рішення. А я повторюся, дякую павучкам з міста Дніпра, які за посередництва пана Сергія і, якщо не помиляюся, так, допомагають нам безоплатно сіточки отакого типу. Ці, до речі, сіточки дуже добрі тим, що коли треба там постійно, там, що там декілька годин розкривати, закривати машину, ну, з БМП це менш актуально, це більш актуально там з різними речами типу екскаваторів і всякого такого, то оці незрівнянно краще, ніж ті, що на основі рибальської сітки. <clears throat> А оці, які на основі пластикової сітки, мені оце, о, до речі, це ж теж ми їм поділилися. То оці на пластиковій сітці, це теж, до речі, якщо не помиляюся, з Дніпра, від тих же добрих людей, то вона набагато зручніша для цієї роботи, принаймні з мого особистого досвіду. Так? Закутати, розкутати з більш жорсткою сіткою це зручніше. Дякую, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.